Юридичного змісту.
Ми, звісно, будемо повертати усі території, в тому числі і тимчасово окупований Крим. Так от була заява, зокрема, від постійної представниці президента України у Криму Таміли Ташевої про те, що Україна розглядає варіант повного видворення громадян Росії з Криму після звільнення півострова від окупантів. А взагалі це можливо таке вчинити? Чи це все-таки така заява для того, щоб росіяни поки що самостійно готувалися, що їм потрібно виїжджати?
Ну, слід зазначити, що згідно і українського законодавства, і міжнародного законодавства, громадяни Росії в своїй більшості на даний час знаходяться там незаконно. Тому після повернення вказаних територій ми маємо виконати всі вимоги українського законодавства, і в тому числі міжнародного. Це не є депортація, як намагаються видати саме громадяни Росії, це є саме законні дії щодо видворення їх на територію Російської Федерації, оскільки законним вважається лише в'їзд через пункти пропуску на адмінмежі між Кримом і Херсонською областю, а також за спеціальними дозволами, які повинні були надавати державні органи, відповідні державні органи. Разом з тим, ці, зараз ми наголошуємо на тому і бачимо тенденції, що громадяни Росії намагаються залишати територію Р Ф, і це пов'язано з наближенням військових дій до території тимчасово окупованого Криму. Так формуються чиновники, які є в Криму, є громадянами Росії, намагаються шукати собі місця на території Росії, щоб виїхати туди. Вони вже і військові, і правоохоронці, спецслужби, державні службовці відправили своїх рідних уже на територію Росії. Крім того, слід відзначити, що ми відзначаємо тенденцію і хочемо зазначити, що коли буде звільнятися територія тимчасово окупованого Криму, то єдиним коридором для виїзду буде саме Кримський міст, якщо він буде на той момент функціонувати, і ним будуть користатись в першу чергу саме військові. Тому хочемо звернути увагу громадян Росії, щоб не залишати від'їзд з території Криму на останній, оскільки їх можуть використати саме російські військові як живий щит для свого безпечного відходу на територію Росії.
Пане Денисе, до речі, це як буде розглядатися кожна справа окремо, тому що знаємо, що багато насправді українців залишилися в Криму і їм, по суті, нав'язали цей російський паспорт. От як бути з цими громадянами?
Тут треба роз'яснити, що громадяни України, які отримали російський, так званий російський паспорт дві тисячі чотирнадцятого року, нами і міжнародною спільнотою розцінюються як громадяни України. Тобто їх ми видворяти точно не будемо, ми їх сприймаємо як громадян України. Крім того, особливий порядок буде щодо громадян Росії, які надавали допомогу Україні. Так, зокрема, це правозахисники, адвокати, які захищають політичних в'язнів. Також окремі члени родин політичних в'язнів є громадянами Росії, не набувши паспорт після дві тисячі чотирнадцятого року, а саме громадянами Росії були до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому їхні справи так будуть розглядатися в окремому, саме окремому порядку щодо визначення отримання ними громадянства України.
А от як буде ситуація із правом власності, зокрема ті українці, які продавали своє майно росіянам?
Ну, зараз ведеться напрацювання в зазначеному напрямку. Тут слід відзначити, що є однозначна точка зору, що націоналізоване майно, яке було націоналізовано Російською Федерацією після дві тисячі чотирнадцятого року на території тимчасово окупованого Криму, буде повертатися. Також угоди, які укладались між громадянами України, які проживали на території тимчасово окупованого Криму, напевно, будуть визнаватися, але без, якщо не буде претензій з, з однієї з сторін. Щодо наступних фактів, саме щодо майнових відносин, то зараз ведеться робота і в найближчій перспективі, на початку дві тисячі двадцять третього року, представництво планує представити перші кроки саме в зазначеній сфері.
А от, до речі, про українців, які виїжджали із Херсона до Криму, також у вас хочу запитати, тому що, гадаю, те відео, яке ширили в мережі, як дівчинка у школі не захотіла співати гімн Росії, що її потім почали цькувати за це. От як з цими громадянами, як нині вони там живуть і як з ними поводяться? Чи вам відомо?